Вітаю на каналі FiWi! Сьогодні у нас черговий огляд копії LEGO Minecraft від компаній PRCK та SX. Ось такі набори ми вже оглядали за 40, потім 35 гривень, тепер я знайшов за 30. А ось таких наборів ми ще взагалі не бачили. Тож, якщо ви хочете, щоб я випускав і надалі багато копій LEGO Minecraft, то протискайте свої вподобайки під цим відео, пишіть про це в коментарі, щоб я дізнався, що вам це цікаво. Почнемо ми, напевно, давайте із старого знайомого, це ось такий набір від компанії PRCK. Звісно, що сам набір ось такий ми не оглядали, але оглядали декілька наборів цієї серії, точніше поки два. Тож так, давайте відкривати цю коробочку. Інструкція тут не помнута, і це мене вже дуже ощасливлює після недавніх моїх оглядів. Ну а з детальок я можу виділити ось таку сокиру. І вона знову не така, як в Майнкрафті, не знаю, в чому проблема зайти і подивитись, як вона виглядає саме в грі, але мені здається, що вона хоча б виконана краще, ніж та, що ми оглядали нещодавно. І до речі, тут у нас фігурка саме Алекс, і цього персонажа ми ще не бачили. Надіюся, що вони не запорють лице, як це було зі Стівом, хоча дуже в цьому сумніваюся. Інструкція тут нормальна, з недоліків тільки те, що можу сказати, не показано кількість деталей на кожному кроці, які конкретно потрібно використовувати, ну а кольори передані нормально, збирати по ній можна. І тепер ми маємо подивитися на конструкцію, і перше питання, яке в мене виникає, що це взагалі таке? Ну, дивіться, схоже це на якийсь сад, але тут якось дуже дивно це все розміщено, дуже воно некрасиво виглядає, не комбінується. Також в мене питання до виробника, чому тут різні види дерева, чому не можна було використовувати один і той ж самий колір. Ну і подивіться на низ. Я не знаю, можливо, це аж дуже сильно, ну, от захистило бюджет від того, щоб не збанкрутувала ця компанія, але мені здається, що дві планочки сюди покласти, це не дуже б зашкодило самій конструкції, та й в принципі не набагато б вийшло дорожче. Тож загалом так, конструкція дуже дивна, детальки в принципі хорошої якості, але корисних тут практично немає. Ну і загалом це все мені не сподобалося. Тепер фігурка свинки, ось так от вона виглядає. І це маленька свинка. Нещодавно ми також оглядали маленьку свинку. В принципі, конструкція і за розміром, і за тим, як тут детальки складаються в цю конструкцію, однакова. Єдине, що я можу порівняти, це принти. І у нас сьогодні вони все-таки більше наближені до тих, які мають бути і в грі. Хоча, знову ж, якщо взяти нашу свинку від компанії Божі, То тут вона мені подобається набагато більше, і мені здається, що вона тут набагато більш канонічна. Ну і ось така фігурка Алекс, і знаєте, я надіявся, що вони тут все-таки зможуть зробити хороші принти, але вони це зробили ще гірше, ніж на Стіві. По-перше, тут знову ж сіре лице, можливо, вам через камеру не дуже це добре видно, але воно тут не таке, як має бути тілесне. По-друге, що стало з шиєю і чому вона стала взагалі якоюсь ледве не білою, ніхто не знає. Ну і третє, що стало з волоссям? Чому воно взагалі тут жовте? Воно тут от оранжеве, а позаду воно жовте, і чомусь попереду на торсі також воно повністю жовте. Ну це навіть не близький колір, це зовсім інший колір. Ну а от сокира тут в нас так, знову не така, як у Майнкрафті, і вона ідентична все-таки до тої, яку нам запропонувала компанія Zhegao. І в чому проблема зайти в гру і подивитися, яка сокира там, я досі не знаю. Ну а руки ходять тут, в принципі, нормально, як одна, так і друга, і ноги також ходять нормально. Але загалом фігурка мені зовсім не сподобалася. Ну і тепер наш наступний набір від компанії SX, яку ми взагалі оглядаємо вперше, тож надіюся, що вона залишить приємні враження. Одразу ми тут бачимо, тобто не бачимо інструкції, і це все тому, що вона тут зображена на коробці. Ну а самі детальки у нас тут знову ж в одному пакетику, який ми зараз відкриємо. Ну і так, щоб не вдивлятися в детальки, то тут ми бачимо відсутність принтів на торсі і на ногах позаду. Ну, в принципі, на ногах це не критично, а от на торсі це вже неприємно. І також бачимо тут кайло. І якщо ми на нього подивимось, то зроблено воно в принципі якісно, десь на рівні з компанією PRCK, але також на рівні з компанією PRCK, в принципі, воно тут двохручне, тобто воно тут знову задовге. Не знаю, що це таке і чому вони так роблять, але тут задовга ручка, ну це явно видно. Збираємо конструкцію. Інструкція тут незручна, як ви вже в принципі могли здогадатися з її розташування. І також, що хочу виділити, то тут немає процесу збірки самої фігурки. Ну а тепер конструкція. І те, що я вам хочу сказати, то кольори тут в принципі всі, крім цієї жовтої квіточки, співпадають з кольорами детальок PRCK. Тобто вони виконані тут добре. Якість детальок тут самих посередня, бувають кращі, а бувають і гірші. А от щодо самої конструкції, то в мене тут безмежно багато запитань. По-перше, що це таке знизу? Чому тут використовуються дві отаких подовгастих пластинки, якщо можна було їх замінити однією широкою? По-друге, що це взагалі таке з парканом і чому він має ось таку побілку? В Майнкрафті такого точно ви не побачите. Ну і сама по собі конструкція тут розхитується, не дуже якісно її все-таки зробили. Можливо, на це також, до речі, впливає саме якість деталей.
Тож це мені не подобається зовсім. Тепер фігурка свинки, і цього разу, як ви бачите, вона у нас велика. Конструкція тут знову ж не відрізняється абсолютно від інших свиней, а от щодо принту, то тут вони в принципі ідентичні на тій фігурці, що ми оглядали щойно від компанії PRCK, і на цій. Ну, відмінності тут зовсім незначні, якщо вони взагалі є. Але знову ж таки, це не найкращий, далеко не найкращий приклад принту. Я от вам можу привести оцю свинку, скільки разів я буду її показувати, не знаю. Але ось вона найбільше схожа до майнкрафтських свинок. Ця, в принципі, також чимось схожа, але можна було набагато краще. Виявляється, це такий ж принт, як і у компанії Lego. Тобто компанія Божі зробила принт кращий за Lego. Все під контролем, я не зійшов з розуму. Ну і до речі, так, перевіряємо, чи свинка поміщається в загін, і ні, вона не поміщається в загін. Так, це теж дуже цікавий факт. Максимум, що можна зробити, це ось так от прямо в ворота її запхати, і тоді цей загін просто не зачиниться. Ну а тепер саме цей недолугий будівельник, який побудував ось цей от загін. Ну або ж будівельниця. І одразу я вам хочу сказати, що виглядає це жахливо, я думаю, ви це і без мене прекрасно бачите, але принти тут просто вирвеочні. Та й загалом нанесені вони неакуратно, якщо тут ближче придивитися, то вони тут зовсім трошки поз'їжджали, трошки покосило їх. Ну, але на це я вже уваги не звертаю, бо, в принципі, тут і так ясно, що фігурка не дуже якісна. Саме кайло, як я вже й казав, в принципі, хороше, виглядає прикольно, єдине, що воно знову дворучне. Ну, а руки тут ходять, в принципі, нормально, як одна, так і друга. І ноги також ходять нормально. Єдине, що може ця трошки залегко. Якщо ще дивитися на принти, то це трошки менше кров з очей йде, ніж тут. Тож загалом фігурка мені також не подобається. Ну і загалом ось таких два набори ми сьогодні оглянули. Якщо ви хочете більше копій Lego Minecraft, то звісно, що ставте ваші вподобайки, також пишіть про це в коментарі. Ну а я вам тим часом точно не рекомендую жоден з цих наборів купувати. Тож підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити більше таких відео. Також ви можете поширити це відео, це мені дуже допоможе. І дякую вам за перегляд. Гарного настрою!